Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поговоримо про те, як Володимир Олександрович Зеленський стає такою кульгавою політичною качкою не лише для своєї фракції «Слуга народу», а й для своїх потужних і незламних і любимих партнерів по коаліції, як то О П З Ж. О П З Ж, які там через заборону цієї партії дещо поміняли свою назву, але нутро у них лишилося таке регіональне. І, знаєте, це був такий цілком природній союз, тому що партія О П З Ж – це такі маститі регіонали. А коли ми говоримо про, про «Слуг народу», це були люди, які дуже часто працювали або помічниками цих регіоналів, або носили їм каву і туалетний папір. Навіть коли ми говоримо про Андрія Єрмака, давайте не забувати, що він був помічником такого регіонала Тадеєва, який був парламентським бойовиком, і регулярно у нього була така роль блокувати парламентську трибуну. Ну, не дарма людина отримувала олімпійські медалі, а потім пішла у політику. Така у нього була місія – блокувати парламент, блокувати трибуну заради того, щоб партія регіонів могла протягувати свої ганебні і дуже часто шкідливі для України політичні рішення. І а, от що дуже цікаво, якщо проаналізувати от останнє голосування спільні цієї коаліції, то а, востаннє О П З Ж і партія «Слуга народу» спільно голосували, коли призначали уряд Юлії Свириденко. Після того, коли ми проаналізуємо ті, ті голосування, які відбуваються у Раді, можна констатувати, що у них не вистачає голосів, тому що навіть ці останні рішення, які були потрібні, там військовий омбудсмен і все таке, воно ледве отримувало там або двісті двадцять сім голосів, або двісті двадцять дев'ять, тобто було на межі такого проходження. І коли ми подивимося на голосування саме по партіям, фракціям, то дуже часто О П З Ж не голосує вже в унісон зі «Слугами народів», і самі «Слуги народу» не дозбирають навіть ту кількість голосів, яка у них є. Станом на зараз можна сказати, що у фракції «Слуга народу» є десь сто вісімдесят депутатів, які там регулярно голосують за те, що спускає Офіс президента України, але у них теж недостача голосів. І коли президент Зеленський не так давно збирав фракцію у себе на Банковій, то виявилося, що десять депутатів не прийшли на цю фракцію і якось уже не бажають пов'язувати себе із партією «Слуга народу». А чому так трапляється? Справа в тому, що регулярно видають на гора соціологічні опитування, в тому числі парламентських розкладів, і так, Давайте ще раз констатуємо, що вибори до парламенту не будуть сьогодні, не будуть завтра і найближчим часом, але вони, всі ці соціологічні опитування демонструють дуже стійкі тенденції, які будуть лише загострюватись і погіршуватись для самого Володимира Олександровича. Так от, за усіма розкладами у нього не буде монобільшості, його фракція «Слуга народу», навіть якщо вони її там назвуть інакше, навіть якщо вони туди засунуть якихось медійних продажних військових, прости господи, і а, намалюють там золоті бігборди, ніхто не буде купуватися на цей проект. Є чіткі тенденції, які показують, що буде попит на тих людей, які трошки шурупають в обороні. І тому великі цифри набирає той блок, який асоціюють із прізвищем Залужний. Є непогані шанси провести свої маленькі патріотичні фракції у Буданова, у Білецького. І там навіть Притула на межі проходження, є стабільні голоси за фракцію «Європейська солідарність». І всі ми розуміємо, що ці умовні нацдеми можуть легко склепати коаліцію, поділити урядові парламентські портфелі. І я вам скажу, що я дуже не заздрю президенту Зеленському, якщо він там вирішить балотуватися у президенти, тому що таким чином такий парламент буде викручувати йому яйця, і уже парламент буде диктувати те, що робити президенту України. І цілком можливо, потім Андрій Єрмак не буде спускати якісь рішення з Банкової і е, в такому наказовому порядку говорити депутатам, що їм робити. Навпаки, за таких розкладів, за такої коаліції, навпаки, всі ці лідери парламентських фракцій і сама Верховна Рада, там голова її і заступники можуть сказати Андрієві Єрмаку: ти, мальчик, нам водочки принеси, чи кави там налий, чи туалетного паперу, а не вказуй нам, що робити у нашому парламенті. Тому такі тенденції, вони дуже небезпечні для Володимира Олександровича. А чому не голосує фракція О П З Ж? Справа в тому, що я періодично заради спортивного інтересу і професійного віддивляюсь коментарі тих людей, які у них є пулом спікерів, і е, от можна побачити, як вони там плавно кажуть, что нам нужен мир, мы должны беспокоиться о людях. За іронією долі, частина цих людей із фракції О П З Ж – це люди, які якраз були мажоритарниками на Донбасі, і дуже часто на тих територіях, які зараз уже в глибокій окупації, або із тих міст, яких вже і в природі не існує, тому що їх розвалили росіяни бомбами і через те, що там були багатомісячні бої. Але тим не менше уже відчувається, як оці риги готуються до нової епохи і як вони не хочуть пов'язуватись і якось асоціюватися із Володимиром Олександровичем. Ба більше, вони хочуть викрутитися і зняти з себе відповідальність за те, що вони не готували своє населення до війни, не готували саме свої мажоритарні округи до війни, що вони дружили з Росією, але вони тепер кажуть, що давайте ми будемо конструктивно шукати мир, нам дуже потрібен мир, ми хочемо, щоб наші люди жили в мирі. А чому це так? Є, дивіться, такий дуже важливий нюанс, і всі нинішні депутати це розуміють, що якщо настане якесь перемир'я, Володимир Олександрович буде просити Верховну Раду от оцього складу, скликання, освятити якесь там рішення, щоб воно було більш-менш легальне. І у Зеленського м- давно було бажання зняти з себе таку політичну відповідальність і перекинути її саме на Верховну Раду. Але справа в тому, що навіть найгірші депутати Верховної Ради не хочуть підписуватися під тими рішеннями, які будуть намертво асоціюватися із втратою українських територій і окупацією певних регіонів на довгі роки. І цілком можливо якихось неприємних умов, які Україні доведеться виконувати за умовами цього перемир'я тимчасового. Тому е, всі е, думають про свої перспективи, як би його не бути реальним ворогом для українського народу, лишитися живим і насолоджуватися тими багатствами, які вони здобули за шість років своєї роботи на посадах народних депутатів. Ну, а тепер ще хочу нагадати, як же ж взагалі скліщились оці «Слуги народу» і Офіс, і Офіс президента України, да, і партія О П З Ж. Справа в тому, Справа в тому, що це була осінь дві тисячі двадцять другого року, і, здавалось би, у нас були такі дуже серйозні бої на Харківщині, ми звільняли Харківщину, у нас були бої за звільнення Херсона. А що робила Банкова? Банкова шукала голоси і компромісу із О П З Ж. І а, от тоді виникла теж дуже цікава ситуація, коли президент вирішив, що він дуже крутий, що він може все сам, і вирішив не так зустрічатися зі своєю фракцією «Слуги народу», припинив їх збирати, припинив з ними розмовлятися, припинив заходити на їхні зібрання фракції, і це насправді провал, тому що коли у тебе є фракція, ти маєш ходити на засідання цієї фракції. Знаєте, у мене було кілька сторінок моєї професійної діяльності, коли я працювала з фракціями як прес-секретар кілько, кількох наших прем'єрів. Да? І от які б зайняті це не були люди, вони завжди в понеділок приходили на фракцію і відсиджували там три-чотири години зі своїми депутатами. І дуже часто це був неприємний діалог з неприємними питаннями. Вони переконували, вони приносили свої законопроекти. Тобто це була робота. І не можна було сказати, що «О боже ж ти мій, Володимир Гройсман чи е, Арсеній Яценюк якісь незайняті люди». Це були супер зайняті люди, але вони знаходили час прийти до своїх депутатів і поспілкуватися з ними як з колегами. А у президента Зеленського така потреба восени, восени дві тисячі двадцять другого року вона пропала. Чому? Тому що він знайшов собі опору в обличчі саме фракції О П З Ж. А О П З Ж це було дуже потрібно, тому що вони зрозуміли, що, блін, це ж ми тепер в опалі, люди нас ненавидять. І найцікавіше, що ними тоді почали активно цікавитись українські правоохоронні органи на предмет того, настільки депутати О П З Ж і оця сіточка О П З Ж якраз таки готувала підґрунтя для вторгнення Російської Федерації. І от тоді а, наш Офіс президента України дуже потужно задружив із Юрієм Бойком, і Сергієм Льовочкіним, і Вадимом Столаром, і Ігорем Абрамовичем. А, і почали вони всі разом голосувати, а у фракції О П З Ж була єдина умова. А, будь ласка, тільки е, не нам не треба, щоб нас чіпали силовики, ми не хочемо кримінальних справ. Ну, а тепер дивіться, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А фракція О П З Ж розуміє, що коли пройшло три роки і проти тебе там немає серйозних кримінальних справ, то ти вже чистенький, біленький, ти можеш там далі розповідати своєму потенційному виборцю, який ти молодець і як ти хочеш принести мир, а, вважати Зеленського лохом і невдахою і шукати компромісів уже з тими людьми, які точно будуть у нових конфігураціях влади після завершення російсько-української війни. Ну, а е, Володимир Зеленський подарував цим ОПЗЖшникам ще і нереальні можливості фінансові, тому що, дивіться, активи вони зберегли. Не так давно було цікаве розслідування, вже не пам'ятаю когось із наших топ-розслідувачів, про те, як Сергій Льовочкін і Каськів, ще один ОПЗЖшник, планують будувати нові Буковелі на захоплених територіях Закарпаття. Тобто фінанси є, кримінальних справ немає, Зеленський лох, якого можна обвести довкола пальця і шукати нового покровителя. Тому так, ми констатуємо, що коаліція розвалилася, оцей міцний і нерушимий союз «Слуг народу» і О П З Ж теж розвалився, тому що всі розуміють, що Зеленський стає кульгавою качкою, і хоча до нього ще є персональний рейтинг довіри, тому що він асоціюється у нас з державою і є таким прапором воюючої країни, можна констатувати, що на Зеленському, як на політику перспективному, нарешті Всі ставлять хрест. І з одного боку це радує, тому що це логічне таке завершення кар'єри коміка Зеленського, який абсолютно випадково став президентом України, ще й в такий піковий і трагічний момент, як повномасштабна війна. Але, тим не менше, це, я вважаю, такий моральний вирок Володимиру Зеленському. Ти хочеш аплодисментів, ти хочеш, щоб тебе любили, але навіть ця любов має терміни придатності, як консерва. Всім дякую за увагу. Це був розбір, чому ж розпалася потужна така коаліція О П З Ж і «Слуг народу». І слава тобі, Боже, що вона розпалася. Всім дякую.